Всім привіт! Мене звати Олексій з компанії ЛНК. І хочу сказати, що зима тільки починається. Отака баня, красуня, чотири метри, е, яка може підійти ідеально для дому, вас чекає вже найближчим часом. Е, подивіться, це ідеальний варіант для дому на дві-чотири людини. Зовні каркас іде камерної сушки, профарбований в три шари. Ось такі декоративні світильники, які дають їй, ну, реально класний вигляд. Е, якісні двері, е, вони з ламінацією, йдуть з тоніровкою, все як повинно бути. Ступенька, козирок клієнт в даному випадку не забажав. Котел з камінням, е, він дуже швидко нагріває цю баню. Така баня нагрівається буквально за годину часу до вісімдесяти градусів. Уже виведена е, вся вода, каналізація також. Тут індивідуальне побажання зробити додаткові такі бруси. Це ми все робимо під вашу ситуацію, під вашу ділянку, під ваш, е, скажімо так, під ваші потреби. Тут у нас іде віконечко, віконечко фірми Теслі, вентиляції, все як повинно бути. Електрика, все виведено, можна вімкнути в розетку або під'єднати на автомат. Ще дуже хочу зауважити, що це баня е, зроблена з якісними вікнами. Тут вікна двокамерні, вони, ну, дійсно класні. Капельник, криша бітумна черепиця, все як повинно бути. Ходімо, покажу, як вона виглядає всередині. Вона просто неймовірна. Ось зараз ми зайшли в нашу баньку. Тут у нас, ви бачите, такий є придбанничок, де можна роздягнутися, повісити свій одяг. Тут у нас є місце для відпочинку, стіл з лавками. Ось можна спокійно присісти. Якщо ходенькі, тут може сісти дві людини, а взагалі, ну, якщо здоровенькі, то дві людини, а так чотири. Тут уже є розеточка, можна поставити чайничок, стіл, всі меблі, подивіться, з ясеня. Плюс ми даємо таку додаткову плівку, щоб не замазувати це дерево, коли ви будете накривати на стіл, жарити м'ясо та відпочивати з друзями. Коли сидиш дуже зручно, бачите, ось такий підспиночок, дуже комфортно. Плюс ця лавка дуже функціональна, можна покласти свої речі, взуття, все, що необхідно. Також подивіться, який підвіконник широкий. Подивіться, яке дерево, просто неймовірна структура. Полички, на полички є також розетка та вентиляція. Що мені особисто подобається в цій бані, що тут класно зроблена люстра. Подивіться, як вона змінює е, свої тона, відтінки. Можна поставити таку класну атмосферу, щоб відпочивати. Тут у нас є вимикачі, вони всі вологостійкі повністю. Е, ось так виглядають. Ну і зараз покажемо також душева, душева кімната з відром, водоспадом, перекидайкою та електронагрівачем. Полички, все повністю готово. З такою шторочкою, як є. Далі заходимо в парну.
Е, парна у нас, подивіться, як вона неймовірно виглядає. Е, двохярусні лежаки. Ви бачите повністю підголовнички під голову, щоб зручно лягати. Е, підспинники, подивіться, просто неймовірно. Найголовніше — це подача холодного повітря. Це можна лягати лицем, відкривати та дихати, дихати свіжим повітрям. Ось такий соляний світильник дає неймовірно класний вигляд. Котел з каміння по кругу, плюс іде горщик, все повна комплектація. Вам не потрібно нічого докупляти. Тут все повністю є. У нас завжди замовляють, як правило, повну комплектацію. Гімалайська сіль, ми вже її докомплектували вам. Це у нас москітна сітка. Хочу показати з цієї сторони. Подивіться, який лежак. Він досить здоровий, можна лягти в повен зріст. Плюс шапочки, тапочки, віники, це вже все є в комплектації. Коли ви будете паритися і отримувати максимальну насолоду, то дуже класно можна відкрити віконце ось таким чином і дати залпове повітря. Це дуже-дуже класно, ну і зручно. Плюс є ще в нас ось такий градусничок. Тому така банька може підійти ідеально для сім'ї, для дому, для бізнесу у нас їх замовляють. Ми її зробимо вам достатньо швидко і ви будете отримувати задоволення років двадцять. Тому дзвоніть, я вам все розкажу, покажу, як на цьому відео. Е, до речі, хочу ще сказати, що по всій бані я обіцяв показати проливне дно, що це означає. Ось таким чином зроблена вся підлога по бані з розуклонкою, з виходом під каналізацію. Це дуже важливий момент, тому що в такій бані можна обливатися водою з відра і не переживати, що у вас там щось згніє. Ні, ні, ні. Все це працює, ми це все перевіряємо з фото-відеофіксацією і можна дивитися на кожному етапі. Тому отримуйте задоволення і замовляйте нас баню.